Привіт, малята! Погляньте, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Хто це? Це слоник, правильно. А він прийшов не просто так. Почув, що тварини бувають не тільки ті, які живуть в лісах, але й ті, які живуть біля людини, і що вони називаються домашніми або свійськими тваринами. Ну, то й вирішив він до нас прийти у гості, щоб ми йому розказали, бо він цього не знає. Допоможемо слонику? Перша тваринка, з якою ми слоника познайомимо, це собака. Погляньте. Ось вона, собака. І собака радісно привітав нашого гостя. Погавкав йому. Песик полюбляє їсти кісточку. Живе він у будці, а дитинчатко собаки називається щеня. Ось воно. Собака охороняє подвір'я і є найкращим другом людини. Так як собаки живуть біля людини і вона їх доглядає, то вони і відносяться до свійських тварин. Дітки, то де живе собака? Як називаються її дитинчата? А слонику погляньте, цікаво. Далі продовжуємо. І ось з'явилась кішка. Кішка також привіталася з нашим гостем. Кішка теж є свійською тваринкою, живе біля людини. І людина за нею доглядає. Кішка ловить мишей, любить їсти сметанку, молоко, а дитинча кішки називається кошеня. Діти, то як називається дитинча кішки? Кошеня, вірно. На кого любить полювати кішка? На мишку. І тут наш слоник чує знову якісь звуки. А ви чуєте їх, діти?
Ці звуки лунають із хліва. Хлів – це будівля для свійських тварин та птахів, або ще його називають сарай. Це корова. Корова дає смачне молоко, з якого можна зробити сметану, сир, масло. Корова дуже любить пастися на лузі, а взимку полюбляє їсти сіно. Дитинчам корови називається теля. А ось коза. Коза також дає людині смачне молоко, дуже-дуже поживне і корисне. Також полюбляє пастися на лузі і також любить їсти смачне сіно. Дитинча кози називається козеня. Ось воно. То що ж любить їсти коза? А що вона дає людині поживне і корисне? Так. А це, діти, свиня. Свиня дає людині смачне м'ясо, сало. Дитинча свини, свині називається порося, і воно також відноситься до свійських тварин, тому що живе біля людей, які за ним доглядають. Давайте ще раз закріпимо з вами. То як називається дитинча корови? Теля, кози, козеня, свині, порося. А що дає коза людині? Вірно, смачне молоко, сметанку з нього роблять, сир. А що ж дає свиня людині? Дає м'ясо та сало, правильно. А ми з вами продовжуємо далі. А тепер я вам пропоную пограти трошки у гру і тим самим нашому гостю іще раз розказати, хто ж це. Погляньте на цю картинку і скажіть, яка це тут захована тварина? Уважно подивіться. І ось на цю картинку погляньте, хто тут сховався. Молодці. А тепер подивіться на екран і скажіть, а хто ж це? Це свиня, правильно.
Сподіваюся, вам сьогодні було дуже цікаво на занятті, а нам вже час прощатися. До наступної зустрічі!